Я не люблю, коли мені щось продають. Я також не люблю. <laughs> І не раджу вам таке щось робити. Що дуже важливо? Значить, перше, це переконання зараз уже трохи менше, слава Богу. Тобто я просто пам'ятаю, як це було там 90-ті, 2000-ні роки, це була просто катастрофа. Оця тема з продажами, це була просто біда. О, слава Богу, вже пройшло багато років і це переконання змінюється, хоча все-таки є, ну, старші люди, там, зрозуміло, там 40-45 плюс, от в них багато цих переконань на рахунок продажів. Можу також сказати те, що є зараз навіть молодше покоління, от, ну, там люди 30-35, десь там цей час, ну, приблизно такого віку, вони також можуть мати якісь певні переконання. Дивіться, в першу чергу, ми ніхто не любимо, щоб нам щось продавали. Ну, от. Тут треба дивитися на це з якої сторони. Перше, це може бути переконання якесь, яке, в якій формі воно може бути. Знаєте, як сказати, агресивний маркетинг. Ну, для прикладу, ситуація. От, як працює взагалі маркетинг? Давайте розберемося. Є потреба, ви її вирішуєте, клієнти самі до вас біжать, віддають вам гроші. Да? Приклад, мені дзвонить клієнт, продає там CRM-систему. От наша класна, там хороші ціни, ми зробимо знижку. Я кажу, нафіга вона мені треба? Він мені дзвонив, він мене задовбав настільки, розумієте, я кажу, що ти хочеш? Щоб ми зізвонилися, я вам провів презентацію. Давай. Ми зізвонилися, я похоронив 20 хвилин свого часу. Я кажу, все, все, пошов вон. Кажу, я тебе більше не чув, не бачив. Я заблокував всі контакти, кажу, я не хочу з тобою не мати ніяких справ. Може, та CRM-система і класна. Ну так як він до цього підійшов, знаєте, це називається агресивний маркетинг. Для чого? Як він мені сказав, що от є система, платіть нам там, допустим, 1000 гривень в місяць, і у вас буде збільшуватися там кожен місяць там на 3% чи 5% клієнтів, о, ця інформація на той момент, вона би мені була цікавіша. Розумієте? Тобто в мене там клієнтів було там в той момент там 5 чоловік, розумієте, я і так розберусь, мені CRM-система не потрібна. От. А коли ми говоримо про те, що, розумієте, там він мені там пропонує, там, вот, там можна там 1000 клієнтів туди, 500 туди, там фільтрувати так. Нащо мені? В мене 5 чоловік, мені <laughs> нема що фільтрувати. Ну, от, я знаю про CRM-систему, ну, тобто він не знайшов мою проблему. От. Ми ніхто не любимо, коли нам щось продають. Ми так влаштовані, коли нам насильно там купи. Наприклад, давайте купіть довідник 25-го з'їзду Комуністичної партії Радянського Союзу, 13 томів, повне видання з автографом Леоніда Ілліча Брежнєва. Скажете, Петро, да ну нафіг воно мені треба? Ну хіба це якась там людина, історик, збирає там от, якісь документи, щось таке, ну можливо, воно йому там знадобиться. От, вам то нащо? Вам це не треба. Розумієте? О, ніхто з нас не любить, щоб нам щось продавали. Що ми любимо? Ми любимо купувати. Ми приходимо, ух ти, а що це таке? Класна книжка. О, а яка? І така, така. Та ти що? І тверда обкладинка. Ну, для прикладу, я там почав цікавитись деякими питаннями, там по історії, по культурі.
Зараз видали книгу, вона коштує, ну я побачив, я там цікавився, а і та книжка, історія там культури, історія там мистецтва і так далі, там деякими питаннями почав цікавитися, і в якийсь момент, так, от я знаходжу книжку. От, ну там книжка коштує 200, там 300, 600 гривень. Я от купив одну книжку за 600 гривень про мистецтво. Класна книжка, от просто класна. І тут книжка така, вона там кілька століть описує все в одній книжці, там кольорові, сочні картинки, гарний твердий папір. От, велика книжка, тверда обкладинка. Я на неї подивився, я закохався в ту книжку. Я зайшов, скільки вона коштує? 1400. Мені без різниці ціна. Я готовий заплатити любу ціну. Мені не продавали. Я сам хотів це купити. Чому? Перше, я маю інтерес до мистецтва. Друге, я люблю хороші, якісні речі. Тому мене ця книжка зацікавила. Мистецтво, історія, хороша якісна річ. Так? Ну, от. Я розумію те, що якісна річ не може дешево коштувати. Тому ціна не стоїть питання. Дивіться, коли ви хочете людині щось продати, задовільніть її потребу. Не треба за клієнтом бігати. Прийди, прийди до мене на консультацію, давай, бо мені треба тут рахунок заплатити за світло, блін, падлюка, в тебе гроші є, прийди до мене на консультацію. Людина не прийде до вас, вона ж почне блокувати, ви їй нафіг не потрібні, вона вам нафіг не потрібна, розумієте? От, так не вийде. Анекдот, до речі, в цю тему. Ходить мужик по базарі, <laughs> ходить мужик на базарі, продає слона. От. Ну і в нього питають, каже, а чого ти слона продаєш? Каже, та блін, жере, каже, там повно, блін, а як нагадить, каже, там така купа, поки то все винесеш, там все воняє, капець просто. Ну, от мужик так на нього дивиться, каже, ні, чувак, каже, з таким настроєм ти, <laughs> каже, слона не продаш. <laughs> От. Розумієте? Тут треба розуміти. От, давайте от подивіться, от є чоловіки. Як чоловік дивиться, наприклад, за автомобілем? Клас, мерс такого-то класу, новий, і там такі функції, такі опції, ти сів в крісло, і ти поплив, і тут руль відрегулював, і педальку нажав, тебе в сідушку втопило, та як газу дав, піддав, і краса! Йому яка різниця, скільки він коштує? Якщо б в нього була можливість купити той Мерседес, він би купив за любі гроші. Він прекрасно розуміє те, що там гайка від того Мерседеса, це як зараз його там зарплата. Розумієте? Гайка, щоб колесо закрутити. Тим не менше, коли людина дійсності має цю мрію, вона хоче це купити. Їй, ну, важливо, що це? Це те, що я хочу, мені це потрібно, це закриває якісь мої питання. Так, тоді людина це купить. А якщо вам продавати, купіть Мерседес. Це, знаєте, то саме, що мені продавати там плаття шовкове, китайський шовк, тоненький, фантастичний, чудовий, прекрасний. Ну мені на що то плаття, куди я його буду вдівати? На голову, на шию шарфіком замотувати, розумієте, чи ну, там, нирки собі перев'яжу, щоб мені було тепло, розумієте? На що мені то, для чого мені то плаття? Я не розумію, для чого воно мені потрібно. Воно мені не потрібно.
Розумієте? О, тут от та сама історія. От, що людям потрібно? Розберіться з тим, який ви експерт, які проблеми ви вирішуєте, і тоді кажіть, так, народ, в кого такі проблеми, я ваші питання можу вирішити. У попередніх відео я про це говорив, що, наприклад, почніть проводити безкоштовні консультації. Да? От. Тоді далі ви зможете ставити за пожертвування, тоді вже ставити фіксовану ціну. Це нормальна схема, це нормальний алгоритм. Я, до речі, трошки більш детально про це в наступних відео поговорю, ну, трошки розповім, як це робити. Хорошо? І так, перше. Не треба нікому нічого продавати. Навчіться вирішувати проблеми людей. Тому що, ну, є тільки певний відсоток людей, які вміють класно продавати. Всім решта потрібно просто вчитись. Тобто, дивіться, це всього лиш навичка, яку можна в собі пропрацювати. От, але якщо там в голові якісь переконання, їх треба там, ну, розчинити, да, і просто сказати, так, я рішаю людям проблему. Рішаю, все. От дивіться, ви ходите на роботу. Ну, наприклад, прибиральниця. Вона ходить на роботу, що вона робить? Це є менеджер по чистоті нашого під'їзду. Вона вирішує питання чистоти. За це кожен місяць ми їй даємо гроші. Все. Те саме, ви ведичний астролог. На чому ви спеціалізуєтесь? На цьому я вирішую, ви вирішуєте такі-то проблеми, це коштує таку-то суму. Все. Чим вищий рівень кваліфікації, тим вищу ціну ви можете ставити. Все дуже просто. Не треба нікому нічого продавати. Домовились? Окей. Надіюсь, відео було для вас корисним. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що корисно ви взяли для себе. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.